Засідання постійних комісій. Порядок денний вам роздано. Які є пропозиції чи зауваження по переліку питань порядку денного? Якщо немає, пропоную перейти до розгляду зазначених питань. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки. Доповідач Євген Валерійович.
Всім добрий день. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Павлівської сільської територіальної громади дві тисячі п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Відповідно до пункту двадцять другого статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про державні програми про благоустрій населених пунктів, про охорону навколишнього природного середовища, про відходи, про охорону атмосферного повітря з метою поліпшення благоустрою населених пунктів Павловської сільської територіальної громади. Відділ житлово-комунального господарства та капітальних інвестицій Павловської сільської ради пропонує затвердити програму благоустрою населених пунктів Павловської сільської територіальної громади на дві тисячі п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Основною метою програми є реалізація комплексу заходів щодо забезпечення утримання в належному санітарно-технічному стані, очищення та озеленення території, а також соціально-економічних та організаційних поправок, правових і екологічних норм, поліпшення мікроклімату, санітарної очистки, створення оптимальних умов праці, побуту та відпочинку жителів громади. Реалізація програми благоустрою буде здійснюватися шляхом виконання організаційних, екологічних та економічно обґрунтованих першочергових заходів, що дадуть змогу забезпечити комплексний благоустрій території.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання сорок п'ятої сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Водіян Євген Валерійович, Демченко Ігор Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна,
За.
За.
Докторова Катерина Степанівна, Дудкін Олександр Іванович,
За.
За.
Дудкіна Алла Степанівна, Єрта Сергій Олександрович, Єркін Сергій Михайлович,
За.
Караманов Юрій Костянтинович, за. Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна,
За.
Романов Олександр Валеріанович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідач Євген Валерійович.
Відповідно до пункту двадцять другої частини першої статті двадцять шостої частини першої п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою якісного, безперебійного та безаварійного водопостачання та водовідведення для всіх видів споживачів Павловської сільської територіальної громади, відділу житлово-комунального господарства та капітальних інвестицій Павловської сільської ради пропонує затвердити програму забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Павловської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Основною метою розробки програми є забезпечення надійного функціонування водопровідно-каналізаційного господарства для всіх видів споживачів, підвищення якості надання послуг населенню. Основним завданням, на реалізацію яких спрямована програма, є цілодобове водопостачання в населених пунктах громади, підвищення ефективності використання енергетичних і матеріальних ресурсів, економія водних ресурсів, поліпшення якості питної води, сприяння створенню належних умов для здійснення підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства своєї поточної діяльності по виробництву і надання якісних послуг споживачам усіх населених пунктах громади.
Ну да.
На сьогодні основним напрямком роботи водопровідно-каналізаційного господарства є надання послуг з централізованого водопостачання та відведення населених пунктів громади, вжиття заходів для виробництва та реалізації якісних послуг з водопостачання.
Є, є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання сорок п'ятої сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Багіян Євген Валерійович. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дегтярьова Людмила Сергіївна. Доксова Катерина Степанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Єрса Сергій Олександрович. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Маврик Юрій Костянтинович. За. Колесніков Григорій Олексійович.
За.
Колеснікова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Криванич Алла Петрівна.
За.
Чернишев Микола Миколайович.
За.
Романов Олександр Володимирович.
За.
Програма водопроводу.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про затвердження програми цивільного захисту та техногенної безпеки Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідач Євген Валерійович.
Відповідно до пункту двадцять другого частини першої статті двадцять шостої статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування України, про цивільну оборону, статті дев'ятнадцять Кодексу цивільного захисту України з метою впровадження заходів щодо підвищення рівня безпеки життєдіяльності населення та захищеності території від пожеж, надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, створення умов для ефективності діяльності пожежно-рятувальної служби відділ житлово-комунального господарства територіальних інвестицій Павлівської сільської ради пропонує затвердити програму цивільного захисту техногенної безпеки Павлівської сільської територіальної громади на дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий роки. Метою програми є впровадження заходів щодо підвищення рівня безпеки життєдіяльності населення і захищеності території від пожеж, надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, зниження ризику виникнення таких ситуацій, забезпечення своєчасної протидії пожежам, захисту населення, навколишнього природного середовища, об'єктів та майна від їх наслідків, створення належних умов для ефективної діяльності пожежно-рятувальних підрозділів, які, які дислокуються на території Павлівської сільської громади. Комплекс запланованих заходів забезпечить вирішення найгостріших проблемних питань у сфері цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки, що існують в Павлівській сільської громаді на теперішній час. Зменшення ризику виникнення надзвичайних ситуацій, недопущення загибелі і травмування людей під час надзвичайних ситуацій, можливо шляхом підвищення рівня готовності служб цивільного захисту, які дислокуються на території Павлівської сільської громади. Вжиття комплексу попереджувальних заходів щодо запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, а також обізнаності населення щодо дій у разі їх виникнення. Виконання заходів програми дозволить підвищити рівень оперативного та комплексного реагування на надзвичайні ситуації, підвищити рівень готовності органів влади до ліквідації надзвичайних ситуацій, створити регіональний матеріальний резерв за рахунок накопичення матеріальних засобів та засобів паливно-мастильних матеріалів, необхідних для запобігання можливим надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків. Підвищити боєготовність до дії за призначенням сил та засобів в області для ефективного виконання завдань з рятування людей, гасіння пожеж та ліквідації Н С, створити забезпечення умов проживання населення, мінімізувати загрозу настання нещасних випадків від поводження з вибухонебезпечними предметами, підвищити рівень Населення правилам безпечної поведінки і здорового способу життя, забезпечити гласність, прозорість і вільний доступ громадян до інформації про стан довкілля та небезпечні явища, що загрожують безпеці людей, забезпечити у кожному населеному пункті Павловської сільської територіальної громади гарантований рівень пожежної безпеки.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання сорок п'ятої сесії сільської ради. Прошу голосувати.
Бурдіян Євген Валерійович, Демченко Ігор Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Донцова Катерина Епіфанівна,
За.
Да, за.
Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Євса Сергій Олександрович, Єлькін Сергій Михайлович, Переманов Юрій Костянтинович, за.
За.
Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна,
За.
Чернишов Микола Миколайович, Романов Олександр Валеріанович, п'ятнадцять за.
За. За. Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про затвердження комплексної програми «Безпечна Павлівська громада» на двадцять п'ятий рік. До сільської ради п'ятого грудня двадцять четвертого року надійшов лист за номером дванадцять нуль шістдесят дев'ять з відділення поліції номер один стосовно затвердження комплексної програми «Безпечна Павлівська громада» на двадцять п'ятий рік. Пропонується затвердити зазначену програму, згідно якої з бюджету Павлівської сільської територіальної громади у двадцять п'ятому році буде виділено вісімдесят тисяч гривень. Це на утримання патрульного автотранспорту, пальне та запчастини шістдесят тисяч гривень, як і в цьому році. І також вони в цьому році просять двадцять тисяч гривень на придбання логістичних пристроїв. Це нагрудний відеореєстратор. Дана програма прийшла, просять її підтримати. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування.